Ну, закінчили ми камеру. Ось, змонтований наружний блок. Короче, фріонки у нас там 40 метрів, 38,5 получилось. От, зараз покажу саму камеру. Ну, відповідно, вже збираємось, прибираємо. Тестуємо при відкритих дверях. От при відкритих дверях 15,9. В камері повинно бути 15 градусів. Ось така вона. Були нюанси, звісно, але ми зробили тільки стелю і стіну. Встановили двері. От. Зараз покажу, як там у нас зверху все. Бля, сейчас. О. Тоже гарненько. Все в коробочках. Ось така вийшла у нас камера. Причудово.